Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 15 квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні не такий повний, як зазвичай, передсвятковий. Хочу привітати вас з прийдешніми святами. Мирних всім свят, спокійних. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він вас проконсультує по всім питанням, які вас цікавлять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira 11-го року, 7500 ціна, 1,7 дизельний двигун, 190 тисяч пробіг. Так, номер диктую 067 265 49 39. Авто затоноване. Так, мені не видно. Видно тільки, що коробка механічна і, здається, комбінований салон. Парктроніки є. Peugeot 5008, 11-го року, 7750 ціна. 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 218 тисяч пробіг. Так, номер має бути видно. Клімат-контроль, коробка механічна. Так, є фаркоп, парктроніки. Renault Grand Scenic 9-го року, 7650 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, механічна коробка, семимісне авто, 230 тисяч пробіг. Так, не будемо власнику заважати. Клімат-контроль. За деталями вже за телефоном звертайтеся. Volkswagen Touran 13-го року, 9950 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, семимісне авто, 262 тисячі пробіг.
Підігріви сидінь є, кондиціонер. Зараз. Так виглядає другий ряд сидінь. І два додаткові в багажнику. Так, чомусь тут дві шторки, певно, з іншого авто. Renault Grand Scenic. Так, сонечко засвітлює. 12 рік, 9600 ціна. Так, авто семимісне, 1,5 дизель, напевно, 174 тисячі пробіг. Так, номер, сподіваюсь, вам видно. Салон комбінований, клімат-контроль є. Фаркоп, парктроніки. Citroen C4 Picasso 10-го року, 7200 ціна, двохлітровий дизельний двигун 130 кінських сил, автоматична коробка передач. Так, 270 тисяч пробіг. Та ваша? Так, клімат-контроль. Так вона виглядає. Є парктроніки. Renault Scenic 10-го року, 6750 ціна, буде ще торг, 1,5 дизель, 82 кВт, 271 тисяча пробіг. Коробка механічна. Є підігріви сидінь. Ой. Клімат-контроль. Citroen C4 Picasso 8-го року, 6300 ціна. Це Grand Picasso, 1,6 бензиновий двигун, 120 кінських сил, механічна коробка передач, свіжопригнане авто, 225 тисяч пробіг.
Так виглядає. Клімат-контроль. Авто семимісне. Тут можна подивитися. Якраз розкладені сидіння. Є парктроніки. Renault Grand Scenic. 13-го року, 8300 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, механічна коробка передач. Семимісне авто, 124 тисячі пробіг. Так, кондиціонер. Парктроніки. Renault Scenic 14-го року, 9450 ціна, 1,5 дизель, 115 кінських сил, автоматична коробка передач, 215 тисяч пробіг. Так, це у нас Grand Scenic. Салон комбінований. Так виглядає, клімат-контроль. Так, тут не бачу, чи є сидіння. Так, одразу поруч є Peugeot 5008 13-го року. 7800 ціна, 1,6 дизельний двигун, 114 кінських сил, механічна коробка передач. Так, щоб вам було видно, ось тут номери телефонів, 214 тисяч пробіг. Клімат-контроль є. Фаркоп, парктроніки. Так, рідкість як для авторинку, Kia Carnival першого року, 5900 ціна, 2,9 дизель, механічна коробка, 126 кінських сил, 133 тисячі пробіг. Пробіг цікавий. Цікавий, треба перевіряти. Шкіряний чорний салон, здається, чорний. Погано мені видно. Так, чохол на кермі. Так, ну трошки видно, тут два місця і тут ще два.